Усім привіт! Радий вас вітати на каналі Boba Master. І сьогодні ми розглянемо таку тему, як вступити ж нам в банду або мафію. Так як на сервері у нас дуже багато новачків, багато хто не знає, що і як з цим робити. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ще в мене для вас є додатковий бонус, е, такий як промокодик, з якого ви отримаєте двадцять тисяч і один рівень. Тому відкриваємо телефон, натискаємо промокод і вводимо Боба. Далі активувати. І все, як кажуть, в ажурі. Першочергово, щоб кудись вступити, нам потрібно обрати, куди нам вступити. На сервері Quant е, є три мафії і три банди. Мафії у нас є Тріада, Одеська мафія і е, Ла Коза Ностра, тобто італійська мафія. І також є три банди: The Grove Street, тобто The Families, Баласи і Los Santos Vagos, на котрий на останнє в мене і впав вибір, куди я буду вступати. Тому е, вибираю міточку і потихеньку туди їдемо. Але для того, щоб вступити, ми маємо з вами знати хоча б якісь мінімальні е, ер пе терміни. По-перше, що таке ер пе? ер пе – це у нас ролплей, тобто гра по ролям, де ви маєте максимально відігрувати свого персонажа. Е, І ще такі додаткові правила, як, наприклад, Д М, Д Б, С К, Т К, П Г, Р К і всі основні ці ер пе терміни, я вам їх залишу в описі під відео, щоб вам було зручніше вступати в будь-яку організацію. Не обов'язково це банда чи мафія, наприклад, та ж поліція або медики Є М С. Приїхавши на титульний будинок Los Santos Vagos, на карті це жовтий чоловічок, я одразу ж пішов шукати рекрута. Ви могли задати собі питання, а що ж таке титул? Це місце, де е, обітає банда або ж мафія, або ж якась інша організація. Одразу ж знайшов рекрута, котрий прийняв мене до організації. Але для вступу потрібно, як я і казав, скласти невеликий іспит. Це ви можете далі побачити.
Доброго дня. Скажіть, по-перше, куди ви прийшли, що ви хочете, яку роль
Ой, я хотів би пра-, я хотів би працевлаштуватися, а у вас що, це автомайстерня, так?
Так, так. Ну, у нас є зараз посада.
Ну, я, знаєте, я такий файний механік.
От якраз ми шукаємо механіка. А, але ви розумієте, що механіки нам, ну не просто всі механіки, у нас деякі є правила, які потрібно знати. Давайте почнемо. Можливо, ви скажете мені, що таке Д М.
Е, так, Д М це Дмитро і Марина, якщо я не помиляюся.
Ну, начебто так, начебто так. А що на рахунок таке, як СК?
Ой, це село Сервелат Київський.
Чудово, чудово. Окей. Давайте, в мене от тут на листочку є написані такі ієрогліфи. Я вам його передам. Якщо ви його розш- ви розшифрували його мені, було б чудово.
Да, давайте. Взяв листочок з ієрогліфами і почав розшифровувати. Треба написати слеш b, це йде у нас е, не, не ер пе-чат. Тому пишемо, бачимо, Д М це у нас вбивство. Вбивство без причини. Т К це е, вбивство своїх. Вбивство своїх. І у нас ще одне запитали, це Д Б, це вбивство автомобілем. Так, е, згорнув листочок і передав назад людині.
Так, взяв листочок напроти, уважно ознайомився.
До речі, в оп-, в описі буде розшифровка усіх, що, все, що вас будуть питати.
Так, так, вроді все вірно. Молодець, молодець. Окей, дивіться, нам ще потрібно, ну, не просто механіки, а перевірити вашу фізичну форму, самі розумієте.
Ну, давайте, я наче, знаєте, по триста разів на день віджимаюся.
Ну, ну триста нам, напевно, не потрібно, але, ну, давайте приступати, я вам скажу, коли зупинити.
Так, натискаємо Tab е, і шукаємо віджиматися. І починаємо віджиматися. Але тут не все так просто, бо вона може написати, знову ж таки, в не ер пе-чат стоп. О, достатньо, бачите, написала. Але ми продовжимо віджиматися. Продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо. Вставайте здав. <laughs> Це, бачите, це все байти. Але коли вам вже напишуть достатньо, вже бачите, в voice чат нам сказали, що достатньо, тоді вже достатньо.
Достатньо, достатньо.
Або можна написати ще в звичайний чат.
Чудово, ви нам підходите. Зараз я дістану з правої кишені контракт і ручку, після чого передам людині напроти. Прошу вас ознайомитися з ним і підписати.
Так, уважно ознайомився з контрактом і підписав його. Ось такий легенький іспит, щоб вступити в банду на знання мінімальних правил ер пе. Все, ми тепер вагоси, а далі будемо дивитися, що нам потрібно, щоб правильно займатися краймом. Після того, як ви вже влаштувалися на роботу в банді, вам все ж таки обов'язково треба придбати форму, тобто кольори фракції. Отак мені не вийде працювати а, та робити якісь там крайм дії. Заїжджаємо до магазину одягу. До речі, в центрі гетто він доволі таки зручно знаходиться, коло, коло якраз таки заправочки. І обираємо, так як ми в Вагосах, обираємо жовтий колір.
Так, жовта футболочка, і у нас ще буде якісь, мабуть, шорти, жовті, жовті шорти. Зараз я їх собі знайду і до вас обов'язково повернуся. Так, як бачите, я вже перевдягся, купив собі жовті шортики, жовту футболку. Ем, а для чого ж нам воно потрібно? Бо всі крайм-дії, які ви робите у фракції, повинні бути у кольорах вашої фракції. Тобто, якщо це Вагоси, це жовтий, якщо це The Families, тобто Grove Street, то зелені. Якщо е, це Баласи, наприклад, він, це вже буде фіолетовий колір. А ще для крайм-дій нам потрібні маска. Нам потрібна, точніше, маска. Наприклад, якщо ви хочете пограбувати людину, яка, яку побачили чи в гетто, чи на трасі, то без маски по правилам серверу робити це заборонено, та ще й по функціоналу. Тому приїжджаємо до магазину масок, він у нас один на сервері, він знаходиться на пляжі Дель П'єро. Підходимо е, до бота і обираємо ту масочку, яка вам, яка вам сподобається. Зараз я собі якусь оберу і одразу ж до вас повернуся. Так, ось таку е, чудову маску я собі обрав. Мені здається, вона дійсно прикольно виглядає. Е, у мене вже є і зброя, револьвер, і тому вже можна, як кажуть, їздити <laughs> і хоча б стріляти по лампочкам на, на, на тому ж самому пляжі. Або вже їхати в гетто і починати е, такі, знаєте, нормальний, нормальний прям тул. Ви вже, мабуть, е, задалися собі питанням, навіщо нам та мафія, навіщо нам та банда? А все просто. Для отримання контенту. Е, масовий тул, масові перестрілки. Це все ви можете побачити на В З Г. Воно знаходиться коло, воно проходить на форті Занкудо у різні дні, через день. Окрім серед, середи це день каптів, коли люди також і в бандах, і в мафіях воюють за бізнеси. Тобто за отакі квадратики. Ви можете їх бачити у себе також на мінімапі. І у нас ще є таке масовий тул, це у нас є В З Х, тобто війна за хамери. В першому ж ми воюємо за гелікоптери, змагаємося з іншими бандами на, фон, на форті Занкудо. Вже маєте запам'ятовувати цей термін як Ф З, це вам знадобиться. І летимо, взявши вертоліт, ми летимо в аеропорт. Тут же ми на В З Х е, беремо хаммер, хамерів і вертолітів, до речі, спавниться за весь час десять штук. Е, беремо хаммер і е, їдемо ось сюди, щоб його здати. Що нам воно дає? Для вас воно майже, мабуть, нічого не дає, а для, але для фракції воно дає, перше, дає матеріали, з котрих ви отримуєте заряд, е, ті ж самі бронежилети, е, гвинтівки, револьвери, патрони. І дає нам також ще амфетаміни. Ну, така, це така штука, яку коли ви її приймаєте, вам лікується додатково Х П і ріже по вам урон. Тобто ви не так швидко, як кажуть, коли по вам стріляють, помираєте. Ось для цього потрібне В З Х і В З Г. До речі, якщо тобі цікаво, як заробити мати для себе, для власного використання, пиши в коментарях. Я зроблю по цьому окремий відео. А також банда і мафія — це доволі таки весело. Ти е, знайомишся з більшим, з більшою кількістю людей, е, можливо, ви навіть складаєтеся, як от наша сім'я Макаланів. Ми просто познайомилися всі е, в банді. І у нас склалася така е, надійна, весела і дружня сім'я. Для мене вона стала найкращою. І ви можете так само для себе знайти ту сім'ю, тих людей, з ким можна буде комфортно і цікаво грати. Якраз таки це можна знайти в організаціях. Ну, а також ще в організації саме Los Santos Vagos, про інші організації я вам точно не скажу. За те, що ви активите у фракціях, ви заробляєте раз на неділю премії. Ну, знаєте, такі невеликі бонуси. А ще я вам підготував невелике інтерв'ю з лідером Los Santos Vagos Янголочком. Як ти вирішив е, стати на лідерку? Що це тебе спонукло?
Ну, ну, по-перше, в мене вже була практика на багатьох інших проєктах. От, е, саме бути лідером. Тому в мене є, так сказати, велике бажання, мені подобається чимось керувати, щось робити, вносити вклад. Тим більше, так як це свіжий проект, він тільки відкрився, мені хотілося зробити свій вклад, якось зробити круту дуже організацію. Це як перше, як друге, це те, що в нас е, також велика фома. Всі знаєте, це Макалани. Вот. Тому ми хотіли якось е, своїми складом е, наших хлопців якби зробити щось круте для серверу. Як мінімум, я думаю, це чудово те, що було б якась, була б якась активна організація, яка буде робити контент для, так як і для себе, так і для взагалі інших гравців. Тим більше в нас багато опиту, як я вже казав. Тому я думаю, це, це великий плюс. Ми можемо щось робити цікаве.
І так, у нас на сервері є е, дві події, е, такі як В З Г, війна за гелікоптери, і В З Х, війна за Хаммера. Е, скажи, будь ласка, чи е, ви берете новачків? Наприклад, людина тільки вступила і одразу ж вона може поїхати на ці події?
Дивись, е, я скажу одразу, що ні, тому що, по-перше, якщо людина вступає до нас в організацію, перше, що вона має зробити, це пройти К М Б, так сказати, курс молодого бійця. Вот. Що в нього полягає? Це він має скласти іспит е, зі всіх правил серверу. Ну, правила серверу, я, я мав на увазі основні положення, основні, основні самі правила, і правила цих В З Х і В З Г. Вот. Тому ви самі розумієте, якщо людина зайшла, вона ж не з- ну, ні правил толком не знає нічого, і пускати її в на такі, на такі с- цікаві мероприятия було б події, да, було б лишнє, тому що вона могла б наробити біди, підставити як і саму організацію нас, так і, можливо, якось помішати іншим організаціям робити цей контент кожен для себе, тим, що вона порушує якісь правила.
Події.
Вот. Тому, на жаль, ми не допускаємо, але я вас запевняю, якщо ви е, оцей іспит, він тільки звучить страшно, да, як в нас там в школах, е, в інститутах, коледжах іспити ці, це, ну, тільки звучить страшно. Насправді це дуже все просто, дуже все легко, тому це тільки звучить страшно. Там є.
Тому просто, я, давайте я від себе добавлю, тому просто ви не хвилюйтеся. Дійсно, це просто зайшов один раз, прочитав, тим паче, я думаю, що у нас е, такі, як кажуть, екзаменатори, котрі не валять, правда? Вони нам, вони наоборот, допомагають.
Та звісно, ні-ні-ні, в нас взагалі.
Нам, нам цікавіше, щоб ви вийшли раніше на ці ж події В З Х і В З Г. Правда?
Так, так, звісно, ми маємо робити все, щоб для вас був якийсь контент. І це В З Х, В З Г, це і є той контент, який ви маєте получати. Тому це в наших інтересах, на нас стоїть така відповідальність. От, тому ви взагалі не переживайте, В З Х, В З Г. Це, я думаю, якщо ви сьогодні вступите, якщо вам, у вас буде бажання поучаствувати, я думаю, півдня досить, щоб якось підвищитись, дати цей іспит, і ви вже будете повним, повноцінним членом організації. Вот, і зможете відвідувати В З Х, В З Г.
Скільки зараз хамерів в середньому забирають і гелікоптерів?
Ну, це дуже, це дуже тяжко, так сказати, середню кількість, да.
Порахувати, да?
Ну, якщо взяти, от для прикладу, на прошлому, е, що у нас було, В З, В З Г, якщо я не помиляюсь, вот, то ми взяли шість, шість вертолітів, гвинтокрилів, вибачаюсь, шість гвинтокрилів.
Угу.
Перед цим було В З Х, ми забрали дев'ять, якщо я не помиляюсь. Вот. Буваємо, забираємо два взагалі. Ну, це раз за разом не приходиться. Інші фракції, вони теж сильні, в них е, е, теж багато крутих е, хлопців, тому, ну, це не так просто, як кажеться. Просто, з- мені здається, в- ре- це все вирішує грамотно продумана тактика якась на, на цей захід.
А у нас так, а у нас тактики є. Тому, тому я думаю, що навіть якщо ми в якісь інші організації далі підемо, то повірте мені, Не тільки в Los Santos Vagos, а можливо якась ще інша організація, то буде цікавіше.
Да.
Добре.
Так, ми будемо, ще добавлю, ми будемо в наш, під наш, так сказати, період ігровий, ми будемо старатися міняти різні організації, пробувати показувати себе.
Ага.
От зараз ми стоїмо в банді, далі ми хочемо якби змінити вид діяльності, можливо, іншу фракцію з іншим трошки контентом. Вот, тому як так.
Тому очікуйте, очікуйте анонси, якщо х- хтось хоче грати саме з нами. Ангелу, скажи нам, будь ласка, ти трошки вмієш все ж таки стрілятися, а як новачку навчитися стрілятися і, ну, покращити свій скіл, щоб, е, наприклад, коли ви виїжджаєте в гетто на тул, щоб він там не, не помирав е, з першого, як кажуть, патрону або з перших двох вистрілів е, з револьвера.
Е, дивіться, все дуже просто. По-перше, сам навик оце от стрілятися, це не як якісь там заповіді, яких треба дотримуватись. Це просто є скіл, який ви кожен раз під кожним якимось файтом, під кожною якоюсь е, стичкою ви його просто качаєте. От, я просто раджу не боятися, якщо ви не вмієте стрілятися, не бійтеся, люди, не бійтеся. Просто відвідуйте, є такі заходи, як Дем-зона, є гангейми, оці от В З Х, В З В, е, війна за бізнес, є куча різних івентів, в яких ви можете покращувати свій скіл стрільби. Це просто залежить все від часу. Чим більше ви, ну, стараєтесь стрілятись, воно до вас само прийде. Є, звісно, деякі там фішечки якісь при стрільбі, це ми можемо навчити, якби, їх там декілька таких моментів цікавих. Вот. Але ос- сам, сам скіл це залежить від того, скільки ви взагалі проводите час е, в які, при якихось крайм-діях, при самій там, при файтах, якби щось таке. Тому просто я вам раджу не боятися, якщо я сам був колись прийшов в G T A пару років назад, я сам був каменюкою, там, не знав, як правильно двигати, стрілятися, а з часом просто воно само прийшло, е, получив якийсь багатий опит, і я навіть не можу поділитися, тому якщо вам буде цікаво, у нас є спеціально обучені цьому люди, які будуть навчати і самій стрільбі, і взагалі як рухатись, і будуть робити для вас е, такий цікавий контент, як стрілянини і так далі.
Е, Так, дякую за таку, як кажуть, розширену відповідь. І, ну, в принципі, на цьому все. До речі, е, а, Ангел, а де ти, знаєш, на моєму каналі все ж таки люди дізнаються, де, де хто і як заробляє. Ти звідки береш свої статки? У тебе і крута тачка, і бізнес, я знаю. Я. Чи бізнес нормально тобі приносить зараз грошей?
Да, бізнес е, це один з найкращих бізнесів серверу. Е, Не сказав би, що, можливо, не найкращий, але я думаю, що він топ е, в топ-бізнесі в серверу входить.
Угу.
Бо я не буду казати, скільки він заробляє, от, самі розумієте.
<laughs>
То мені це точно не треба, щоб хтось рахував мої гроші. Тому я можу сказати, що тут, е, так як на цьому іменно проєкті, тут е, стрілятися це дуже круто, тут кру- круті є системи, дуже фу- зручний функціонал, та сам с- е, та доступ до зброї, він просто вражає.
Я,
Це не на всіх проєктах є втілення от такої от.
я сказав би просто те, що тут найшикарніший доступ до зброї і до можливості стрілятися на, вс- на, всі, чим, на всіх проєктах. Отак от.
Так, так, звісно, навіть зайти в аму- в амуніцію, подивіться, скільки кількість різноманітної зброї, яку ви можете купити, патронів до неї, тому от, все у вільному доступі, це прям круто.
Да.
От.
Тому,
Тому я думаю, що амуніція.
тому треба в який, в яку треба амуніцію заїжджати? Номер один? В коло, в коло центрального банку, да?
Звісно, звісно, амуніція номер один. Так, звісно, біля центрального банку, амуніція номер один. При в'їзді в гетто. У вас буде завжди. Я вас е, запрошую усіх в неї, до неї заїжджати. Ціни там стоять дуже приємні, людські, так скажемо. Вот, тому заїжджайте.
Добре, а як, а як власник амуніції, скільки ти готовий виділити грошей на, ну, для- на розіграш для все ж таки наших гравців?
І ну, давайте, давайте відталкуватись від, е, від економії, від економіки серверу. Я думаю, що десь е, на даному етапі десь тисяч, е, я знаю, двісті-триста я можу виділити.
На розіграш в цьому відео. Тобто ти готовий виділити триста тисяч.
Да, давайте триста тисяч. Гарна цифра.
Гарна цифра. О, дуже дякую. Тому, х- що треба для цього зробити? Треба підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях «Янголочок». Так, усім дякую, хто додивився це відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось. Е, Ставте, будь ласка, лайки і підписуйтесь на канал. Всім па-па!